сорок тисяч років тому це не тільки час міграції людей до Європи. Це ще й час, коли з'явилось мистецтво. Печери Європи та скелі Африки буквально змережені сотнями тисяч малюнків. Биками, оленями, кіньми, мамутами, носорогами, антилопами і нічим іншим. Бо ніщо інше їм і не було потрібне. Первісна людина не відділяла себе від природи. Всі живі істоти, а дуже часто і неживі теж, були для неї братами, а іноді і божественними предками. Тотемізм, себто віра у своє походження від тварини, не видавалась для них дивною ідеєю, бо яка різниця? І люди, і тварини складаються з крові, кісток, м'яса, потребують їжі та сну, розмножуються, народжують дитинчат. То чим вони відмінні від нас? Різниці між твариною та людиною ті люди ще не помічали. Їх набагато більше приваблювали схожості. А звідси тільки один крок до тотемізму, до ототожнення себе, чи принаймні своїх предків з тваринами. Серед племен, що населяли тоді Україну, найбільш поширеним був тотем вовка, який в різних постатях дожив майже до наших днів. Це і слов'янські юнацькі військові вовчі союзи, які у свій час стали двигуном слов'янського розселення по світі. Це і поява гібридного образу людину-вовка, який пізніше трансформувався в образ українського вовкулаки. Вірогідно також, що разом з неандертальськими технологіями перші люди запозичили культ ведмедя, який з тих часів стає постійним персонажем в міфологіях багатьох народів. Сліди ведмежого культу більш-менш збігаються з ареалом розселення неандертальців. Первісні люди влаштовували містерії перевтілення, свого роду подорожі у світ, де мешкали їхні тваринні предки, і спілкувалися там з ними. Малюючи живність на кам'яних панелях, вони знали, що таким чином збільшують її кількість у реальному світі, а заодно нівелювали той невротичний тиск, який змушує будь-якого творця щось робити. Мистецтво неможливе без уяви, а народження уяви – це час народження архетипів, творчості і магії. Втім, очевидно, що першими архетипами, які закріпились в колективному несвідомому людства, були класичні юнгівські образи аніми та анімуса, жіночого і чоловічого начала. Тому вкрай популярними були зображення ерегованого фалоса як об'єкта магічного впливу. І ці зображення майже завжди присутні там, де є малюнки тварин. Можливо, як символи, що повинні сприяти їх швидкому розмноженню.